Рівняння можна розв'язувати, розкриваючи модуль. Для цього прирівнявши вираз 2х мінус 1 до 0 і потім, відповідно, значення відкриваючи модуль. А я запишу наступним чином. Знову ж таки, у нас модуль дорівнює ось такому виразу. А це означає, що вираз має приймати тільки невід'ємні значення, бути більшим рівним нуля. Ну, а далі ми можемо записати, що або вони рівні, тобто 2х мінус 1 дорівнює х у квадраті плюс х мінус 3, або протилежні, 2х мінус 1 дорівнює мінус х квадраті плюс х мінус 3. Або, а ця умова обов'язкова для розв'язків кожного з наших рівнянь. Далі ми будемо розв'язувати кожне з отриманих рівнянь. Рівняння будуть квадратними. От в першому випадку я перенесу оці, що знаходяться зліва, частину вправо, але буду писати відносно неї. Тобто я запишу так, х у квадраті, далі х, переносимо мінус 2х і отримуємо мінус х, мінус 3 плюс 1, мінус 2. Ось таке рівняння ми маємо. Добуток коренів мінус 2, сума цих же коренів 1, і тому нам підходять числа 2 і мінус 1. 2 і мінус 1. Далі розв'язуємо друге рівняння. Відкриваємо дужки 2х мінус 1 дорівнює мінус х квадраті мінус х плюс 3. Переносимо, уже тепер вліво, і будемо мати х у квадраті. Далі 2х додати х – це плюс 3х, мінус 1 мінус 3, мінус 4 дорівнює 0. Добуток коренів мінус 4, їх сума мінус 3, і нам підходять значення мінус 4 і 1. Таким чином ми познаходили всі корені наших рівнянь. Тепер будемо перевіряти, які серед них задовільняють ось цю умову, просто підставляючи замість х. Підставляємо 2, 4, плюс 2, мінус 3. Це число додатнє, підходить. Підставляємо мінус 1. Мінус 1 у квадраті – це 1. Тому далі будемо мати 1, мінус 1 – 0. І відняти 3 число від'ємне. Це не задовільняє.
Перевіряємо мінус 4. Мінус 4 в квадраті 16, далі мінус 4, мінус 3. Як ми бачимо, більше рівне 0. Задовільняє. Одиниця. 1 плюс 1 і мінус 3. Число від'ємне. Не задовільняє. Тому нас задовільняють корені 2 і мінус 4. В відповідь ми маємо записати добуток цих коренів. Тому 2 множимо на мінус 4 і пишемо мінус 8. Для розв'язання даного рівняння ведемо заміну, логарифм десятковий від х позначимо буквою t. Тоді будемо таке рівняння мати. Модуль 3t плюс 1 мінус модуль t мінус 3 дорівнює 2. Це рівняння вже будемо розв'язувати розкриттям модулів. Для цього знайдемо нулі підмодульних виразів. 3t плюс 1 дорівнює 0, t буде дорівнювати мінус 1 третя, і t мінус 3 дорівнює 0, t дорівнює 3. На числовій осі, якщо ми виставимо мінус 1 третю і 3, то, як ми бачимо, проміжки у нас 3. Тут будемо розкривати знак 3t плюс 1 поверху, понизу t мінус 3. Беремо на цьому проміжку, наприклад, мінус 10 і бачимо, що обидва знаки мінус. Тут беремо 0 і будемо мати плюс-мінус, ну а тут, відповідно, плюс-плюс. Отже, перший випадок – це коли t менше мінус 1 третьої. T менше мінус 1 третьої, знаки мінус, тому мінус 3t плюс 1 плюс t мінус 3 дорівнює 2. Ось таке у нас рівняння. Будемо розв'язувати це рівняння, розкриваємо дужки мінус 3t мінус 1 плюс t мінус 3 дорівнює 2. Мінус 2t дорівнює. Мінус 1 мінус 3 – це мінус 4. Переносимо вправо зі знаком плюс, 2 плюс 4 – 6. Звідки t буде дорівнювати 6 ділимо на мінус 2 – мінус 3. Перевіряємо обов'язково накладену умову. Мінус 3 менше за мінус 1 третя, значить задовільняє, є розв'язком нашого рівняння. Наступний проміжок t більше рівне мінус 1 третя і менше за 3. Розкриваємо дужки. В першому випадку будемо мати 3t плюс 1. Далі змінюємо знак, плюс t мінус 3 дорівнює 2. Таким чином, 4t 1 відняти 3 мінус 2, вправо переносимо, 2 плюс 2 – це 4. T дорівнює одиниці. Ну, знову ж таки, одиниця задовільняє нашу умову, тому є коренем нашого рівняння. І останній випадок t більше рівне 3. Знаки плюс, тому 3t плюс 1 мінус t мінус 3 дорівнює 2. Розв'язуємо наше рівняння, розкриваємо дужки, будемо мати 3t плюс 1 мінус t плюс 3 дорівнює 2. 3t мінус t – це 2t, 1 плюс 3 – 4, переносимо зі знаком мінус, буде 2 відняти 4, це мінус 2. Отже, t дорівнює мінус одиниці. Умова в нас t більше рівне 3 не задовільняє нашу умову, а отже, не є коренем нашого рівняння. Таким чином, ми знайшли два значення t, які нас задовільняють. Мінус 3 і одиниця. А далі вже переходимо до розв'язання логарифмічного рівняння. Отже, перше рівняння логарифм десятковий від х дорівнює у нас мінус 3. І друге рівняння логарифм десятковий від х дорівнює одиниці. Ну, з друге рівняння х буде дорівнювати 10 в першому степені, це 10. А тут, щоб знайти х, ми маємо, основа в нас 10, піднести до мінус третього степеня. Отже, х буде дорівнювати одиниця, а тут 1000, одиничка з трьома нулями, 1 тисячна. Таким чином, корені нашого рівняння 10 і 0,1 тисячна. У відповідь ми маємо записати суму всіх коренів. Тобто 10 і 1 тисячна, 10,1 тисячна. Те, що ми пишемо у відповідь.